Друзяки, інколи, коли знаходиш гарні місця, дивіться, якщо ви бачите гарно, то ці місця треба йти. У мене машина десь за кілометр вже. І я збираю, наприклад, ягоду зараз два відра в мене, я збираю їх десь хвилин за 14-15. І потім півчаса по лісі іду, щоб їх віднести. Так що, отам аж десь відро моє. Фух, так що, як мій папа казав, тяжкі дітки заробітки. Ось так десь. Фух. Друзі, хотів вам про змію розказати. Якщо ви боїтесь змій, то вам треба спочатку спіймати вужа, знайти і понюхати, як він пахне. Знати оцей запах, запам'ятати його, тому що обично змія, вона бачить вас скорше, ніж ви. І вона виділяє оцей запах, і його чути за десятки метрів. Я, наприклад, відчував оце декілька разів, і в цьому регіоні, де я збираю зараз, змій нема. По крайній мірі, я за 6 років ні разу не бачив. А є рядом місце, я туди на рибалку ходжу, у мене на каналі є відео, я там рибачив. То там озеро, і там дуже багато змій. І я прям з машини тільки виходжу, я відчуваю цей запах, і я вже веду себе акуратно, одіваю або сапоги довгі, щоб не наступити. Друзяки, привіт! Ви мені там пишете, що змії, кліщі, комарі. Ну, по-перше, я вам скажу, зараз такі часи настають, що треба боятися не зміїв, кліщів, комарів, а людей. По-друге, хто боїться зміїв, кліщів, комарів, той в ліс не ходить. Ну, а ще, ну, до прикладу, йдете ви по лісу А тут Путін собирає десь ягоду. А у вас тільки відро і оця штука. Цю штукою ви його не за це саме. Поэтому робіть висновки, беріть з собою що-небудь таке важкеньке, тому що, дивись, може і пригодиться. Так що, десь так. Вчора я заробив 75 євро, на мотор не хватило. Мотор той, що я хочу, коштує 200 євро. Сьогодні взяв Маріну Олеговну, поэтому, може, вона мені трошки допоможе, але вона сказала, що їй треба кохту купити. Тоже модну. Поэтому сьогодні трошки раніше виїхали. І сьогодні працюємо, набрали кучу відер ящиків. Сьогодні треба насобирати 1000 кілограмів. Так що мені ніколи знімати. Не відволікайте мене, до побачення.